Всім привіт! З вами Наталія Шевчун, і сьогодні я хочу вам продемонструвати, який ще є спосіб обшивання кульки голкою. Якщо ви хочете, щоб тут з цього боку був такий самий красивий візерунок зшивання, то можна використати ось такий спосіб. Ми пришиваємо, робимо таку заготовочку, а потім, так як у зшиванні зірочок, фіксуємо. Бажано на... перед тим, як починати таку роботу, поправити ниточки. Ось так. І пришиваємо. Головна особливість – це місце, де має бути звуження. Тут ми проходимо ось так цю бісерину. Далі в першу бісерину пари. Далі фіксуємо до цієї одної бісерини, щоб вони були в тому самому місці, де нам потрібно. І потім ось так. І так продовжуємо далі. Плетіння кульки голкою має свої особливості, але також міцне, гарне, як і при оплітанні кульок гачком. Продовжуємо далі, поправляємо, і ось така гарна кулька у нас буде. Для замовлення схем кульок з різними малюночками, чи орнаментом, чи надписом звертайтеся в Телеграм або пишіть в коментарях. Приємної творчості! Бувайте!